Європейська конвенція з прав людини, статті 29, 32. СТАТТЯ 29. Рішення палат щодо прийнятності та суті заяв. Якщо згідно зі статтею 27 чи статтею 28 не винесено жодної ухвали або згідно зі статтею 28 не постановлено жодного рішення, Палата приймає рішення щодо прийнятності і суті індивідуальних заяв, поданих згідно зі статтею 34. Ухвалу щодо прийнятності може бути винесено окремо. Палата приймає рішення щодо прийнятності та суті міждержавних заяв, поданих згідно зі статтею 33. Ухвала щодо прийнятності виноситься окремо, якщо суд за виняткових обставин не вирішить інакше. СТАТТЯ 30. Відмова від розгляду справи на користь Великої Палати. Якщо справа, яку розглядає Палата, порушує істотні питання щодо тлумачення конвенції чи протоколів до неї, або якщо вирішення питання, яке вона розглядає, може мати наслідком несумісність із рішенням, постановленим судом раніше, Палата може в будь-який час до постановлення свого рішення відмовитися від розгляду справи на користь Великої Палати. СТАТТЯ 31. Повноваження Великої Палати. Велика Палата приймає рішення щодо заяв, поданих згідно зі статтею 33 чи статтею 34, якщо Палата відмовилася від розгляду справи відповідно зі статтею 30 або якщо справу було передано їй на розгляд згідно зі статтею 43. Приймає рішення з питань, поданих суду Комітетом міністрів згідно з пунктом 4 статті 46 та розглядає запити про надання консультативних висновків, поданих згідно зі статтею 47. СТАТТЯ 32. Юрисдикція суду. Юрисдикція суду поширюється на всі питання тлумачення і застосування конвенції та протоколів до неї, подані йому на розгляд згідно зі статтями 33, 34, 46 і 47. У випадку виникнення спору щодо юрисдикції суду спір вирішує сам суд.